Я в студії не сама, зі мною два прекрасних мужчини, хлопця. Це гурт «AVIATOR», виконавці, які прийшли сьогодні прем'єри, прилетіли.
Прилетіли.
Гурт «AVIATOR», які прилетіли сьогодні до нас прем'єрити свою нову пісню. Вітаю вас!
Вітаємо, вітаємо, вітаємо.
Доброго дня усім!
Як ваш настрій сьогодні?
Е, слухай, позитивний.
Як завжди.
Позитивний, як завжди, ми повинні, знаєш, стільки зараз новин хороших звідти <laughs> наступає, що дійсно, ну, трошки додається позитиву, і тому всім бажаємо гарного, класного дня і так щодня.
І завершення літа такого позитивного, з тими очікуваннями, з тими сподіваннями, які ми закладали ще весною.
Ви сьогодні прийшли до нас не просто так, а прем'єрити свою нову пісню «Країна».
Країна.
Країна.
Розкажіть, будь ласка, про неї. Про що пісня і як виникла ідея написання цієї пісні?
Ну, це більше до авторів.
Хто автори?
Авторами цієї пісні Юра Остапенко та Ігор Татаренко, за що ми їм дуже вдячні, коли ми вперше почули цю пісню ще задовго.
Ну, вона написана була ще у двадцять першому році, але показали нам її вони десь півроку тому.
Так.
І от ми з того часу якби нею марили, думали як...
Угу. Ви, ви так довго думали?
Ні, ми її, ми її...
Ні-ні, вона з першого е, прослуховування нам сподобалась і відгукнулась в наших серцях, от прям до мурашок. І надіємося, що слухачам так само вона відгукнеться.
Про що ваша пісня? Про яку країну? <laughs>
Про найкращу, про ту, яка нещодавно відзначила тридцять два роки своєї незалежності.
Про найкраще в світі.
До речі, вітаємо, вітаємо, вітаємо
Так, при нагоді, це, це такі, таке свято, з яким можна вітати, не, не прив'язуючись до двадцять четвертого серпня. Це про, це таке зізнання про, дійсно, про гордість, про любов до землі своєї рідної, до, до людей, до тих емоцій, які народжуються завдяки краєвидам, завдяки подіям, завдяки містам, завдяки тим безмежним дорогам, якими ми, сподіваємось, дуже скоро знову відновимо наші гастрольні тури.
людей.
Тому це, це про нас з вами.
Це була прем'єра саме до Дня Незалежності України?
Так, ми її...
Ви подарували цю пісню нашій Україні, так?
Так, так, так. Ми навіть кліп, ну, дуже швидко зняли.
До дня її народження.
Дякуємо нашому режисеру Ярославу Савчуку. По суті, ми два тижні тому, чотирнадцятого числа, зустрілися, і вже вісімнадцятого ми запрезентували відеороботу нашим прихильникам. Все так народилося дуже спонтанно і дуже потужно пішло.
Розкажіть про цю відеороботу. Де ви її знімали?
Е, ну, ми її знімали, ми перші, до речі, перші, хто зняв оновлену «Батьківщину мати».
Що цікавого було?
Тобто у нас вже наша головна героїня, наша актриса центральна вже мала на щиті не колишні герби, а саме тризуб український.
Угу.
І Насправді це було така трошечки авантюра, тому що коли ми зустрілися з Ярославом в машині, і я показав йому пісню, кажу, от хочемо на неї зняти, треба якусь ідею. То, ну, ми говорили, говорили, може тут знімемо, може тут знімемо, може десь там на якихось мостах пошукаємо якісь локації. І тут таким наговором, брейнстормом прийшла в голову якраз ідея, що зняти біля... Ми сподівалися, що вони ще не встигнуть її поміняти, і ми застанемо саме той історичний момент, коли ще деякі,
Процес, коли
Монтаж.
да, ще деякі монтажні ці листи
йшов монтаж.
А, а до речі, там були, чи вже це вже був фінальний?
будуть прогалини чорні. Ні, там вже це якраз перший день, коли вони закінчили повністю. Вони вже забирали просто всі ці арештування, а по суті герб був завершений.
Угу. Угу.
Угу.
А ми думали ще в цей от перехідний період скочити. Але, ну, якби, як, все, що не робиться, все на краще.
Ну, ви все одно були першими, хто е, відзняв роботу на вже на оновленій.
Так, так. І ми так само, так само хочемо подякувати дирекції музею історії України Другої світової війни, тому що вони, ну, якби просто від того, що ми написали лист, ми ще не мали якихось там таких контактів тет-а-тет, не були знайомі персонально, але дирекція пішла нам на зустріч, дозволила заполонити разом з нашими прихильниками невеличку територію біля музею, і завдяки цьому народилась наша відеоробота.
Ну і довго ми не думали над сюжетом кліпу, а так як вирішили, що пісня про країну і е, в кадрі, ну, звісно, повинні бути люди, українці, які е, просто проходять повз, е, просто випадкові слухачі, випадкові глядачі.
Угу.
І ми вийшли до них з інструментами е, і зіграли, ну, просто наживо концерт. І зазняли це на відео.
Е, цих людей, це були випадкові, чи ви випадкові люди, які...
Випадкові, випадкові. Ну, ми, ми звичайно, кидали кліч в Інстаграм, і, ну, в соціальні мережі, але...
Але як, як завжди, <laughs> всі пишуть, да, ми будемо, ми будемо, а по факту ніхто не доїжджає.
В... Да.
Але зібрали всі, напевно, найвідданіші авіатори та фанати-авіатори.
Так, так.
<laughs>
<laughs> І нам дуже приємно, що люди відгукнулись, і люди залишились на наш імпровізований концерт і тривалістю в дві години.
Да, з однією піснею.
От.
Вони ще такі, а інші пісні будуть? Ми такі, ні, друзі, ми одразу вас попередимо, що це зйомки кліпу, тому, в принципі, буде тільки ця пісня.
Просто люди слухали одну пісню дві години.
Да, але якщо у вас є час, то, будь ласка, залишайтеся.
Люди вперше були на такому концерті, та?
І дуже багато людей дійсно, ну.
Люди були вперше на такому концерті, де дві години грала одна пісня.
Зато вони цю пісню вивчили на пам'ять і надіємося, що знову ж таки, да, да, так.
На концертах будуть всі її співати.
Ми віримо в це, ми дуже надіємося на це. Вона, до речі, в нас в програмі завжди зараз буде стояти на фінал, на майже там на біс.
На завершення.
Да, да.
У вас на зйомках кліпу е, були ваші фанати, які е, слухали, слідкували за вашою творчістю. Е, скажіть, де наступні, де, яке наступне місце, в якому вони з вами зможуть зустрітись?
А, концерти, концерти.
Концерти.
А. Е, ну, саме найближче це дев'яте вересня, е, батьківщина Тараса Григоровича Шевченка, місто Канів.
Це буде...
А це буде, я не знаю, ну, благодійний.
Такий благодійний захід, да, приурочений місцевій радіостанції, тобто там будуть е- люди, які творять місцеве радіо, і так само будуть ну, просто канівчани, які прийдуть до нас разом поспівати.
Угу.
Це одна з перших, з перших концертів, який відбудеться і де з вами можна зустрітись.
Так. Угу.
Так.
Да, можливо, в Краматорськ хочемо поїхати.
Далі ще є багато, ну як не багато, але е, так би декілька є ще напрацювання, але поки що про них не говоримо, тому що ще немає остаточно ні да, ні ні.
Да. А я за Краматорськ сказав.
Ну, сказав, то вже сказав. Ми ж не скажемо коли просто, от і все.
А, а це... А... <laughs> Так.
<laughs>
Ви просто слідкуйте за анонсами і в соцмережах ми все вам розкажемо.
Так, звісно, у нас кожен день міняється інформація, тому дійсно слідкуйте за нашими сторінками, і там ми викладаємо самі свіжі новини, інформацію на даний момент. Так що запрошуйте, ми завтра можемо до вас прилетіти.
Або, або запрошуйте гурт «AVIATOR» до себе на різні свята, і ви можете побачити вже.
Хоча ми зараз не літаємо, я так жартую.
Гурт «AVIATOR» завжди літає, навіть на колесах <laughs> машини.
Ну, так.
Е, давайте далі. Що цікавого зараз відбувається у житті кожного з вас, окрім творчості?
Ну, у мене, наприклад, в вересні, до речі, всіх школярів і батьків хочу запросити, буде прем'єра українського мюзиклу «Пінокіо», автором лібретто якої я є. Це Київська опера на Межигірській два, на Подолі. Повністю мій сценарій, повністю мої тексти пісень, і наші актори будуть втілювати цю казку, яка ніби подібна до Пінокіо класичного, але, але дещо відрізняється хоча б тим, що у нас дівчинка.
Угу. Ага, це буде
Головна героїня, так.
М-м-м.
змінена. А ще раз локація, день, час.
Київська опера на Подолі, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте вересня, Межигірська два.
Квит...
Чекаємо вас усіх.
Квиточки з тебе. <laughs> Так що
<laughs> Можемо
Добре.
ми прийдемо, правильно, Мар'яна?
розіграти квиточки. Звичайно, ми прийдемо. Що відбувається?
А в, в мене, ну, в принципі, ми зараз е, е, допрацьовуємо наш альбом. Е, довгоочікуваний, він у нас вже як понад рік пишеться, але ми дуже так щі, е, щемливо до нього відносимось. Ми от слухаємо трек, який ми зробили, там через місяць-два ми його можемо там доробити, переробити. Ми просто так, ну, немає якоїсь такої... Е, да, дедлайну немає, ми дуже хочемо його зробити повністю на сто відсотків, щоб він звучав так, як нам подобається.
Дедлайну.
І ми зараз, в принципі, над цим альбомом щодня а, працюємо. І от «Країна» одна з тих пісень з нового альбому «Авіатора», Нового авіатора, тому що всі до сих пір питаються, де, де той старий авіатор.
Е,
Е, ну, у нас зараз є двоє, е, і ми, в принципі, продовжуємо наш політ, і творчо ми дуже оснащені, на, надихаємось щодня новими емоціями і готові їхати до вас з прем'єрою нашого альбому. Можливо, надіємося, що скоро все-таки настане мир в нашій країні, і ми зможемо заїхати в кожне містечко нашої країни і презентувати свою творчість.
про тур «Авіатор» також повідомить на своїй сторінці, <laughs> коли він починається.
Ой, так, так.
Е, скажіть, е, у вашому альбомі е, усі нові пісні, які ви е, записали, усі нові?
Усі нові, усі нові, абсолютно. Зараз ми готуємо а, декілька блокбастерів старих наших хітів.
Угу.
Але це окрема платівочка, це буде епішка, так, це буде платіж.
Ага, це буде окремо. Угу.
Переклад Дмитро Тодорюк, виконує гурт «Авіатор». Одну, вже, одну з пісень ми вже презентували, це «Повертайся».
Угу.
Ось, і ближчим часом чекайте ще два нових блокбастера. Ну, два нових старих блокбастера. І...
Ну, а загалом їх буде, напевно, п'ять. П'ять пісень, п'ять хітів, які всі, всі люди знають на, у всьому світі.
Угу.
<laughs> Це вже якби ми можемо впевнено говорити.
Да, да, да. От це окремо. А альбом абсолютно нових пісень.
Угу.
Авторами є я, Дмитро, Юра Остапенко і Ігор Татаренко, які написали «Країну». Тому ми всі в творчості, всі в студії.
І ще, можливо, будуть багато нових е, пісень і багато нових е, авторів.
Так, так, дякую.
До Дня повітряних сил України ви написали пісню «Небесні привиди», яку запрем'єрили поки що тільки нас у своїх соцмережах.
Надіємося. На своїх, так. Да. Угу.
Так. Е, розкажіть про цю пісню, чому не прем'єрили, коли буде прем'єра?
<laughs> Ну, це, власне, одна з пісень, яка буде в нашому альбомі.
Угу.
Тому що зараз у нас концептуально якби два таких проекти. Це от блокбастери перекладені. І основний наш напрямок – це пісні перемоги. Ну, ми, я називаю, ми називаємо це так, пісні перемоги, які народжені під час повномасштабного вторгнення.
Угу.
І одна з пісень – це дійсно «Небесні привиди». Ми її не презентували, тому що ми чекаємо все ж таки, що всі ці анонси, які були нещодавно від Нідерландів, від Данії, <laughs> від Британії і початок навчань наших хлопців в Греції, це все закумулюється в, один вели... в одне велике свято, і коли еф шістнадцять цілими ескадрильями будуть вже...
А, тобто вже кліп є?
Так.
Вже вже так, так малюєш, коли ескадрилья там.
Да, да, да.
Ну, відеороботу ви представили е, невеличку в соцмережах.
А ми, до речі...
Ну так, ну ми взяли просто готові ті, ну, відеонарізки, які роблять самі повітряні сили, які є в вільному доступі, і просто підклали на нашу пісню.
Угу.
Так що чекайте, ну, таку більшу прем'єру, тому що дійсно офіційно.
Але офіційну прем'єру. Це така неофіційна прем'єра, це більше вдячність нашим хлопцям і ще раз нагадати всім нашим прихильникам, слухачам, що завдяки і повітряним силам ми так само можемо вільно ходити, творити, вирощ-, ростити дітей, там, вирощувати хліб, і, і це дуже важливо.
На жаль, пісні «Небесні привиди» сьогодні в ефірі ми не почуємо, але я тоді пропоную послухати теж не менш, я б сказала, ще кращу пісню. Ну, не кращу, вони всі у вас <laughs> кращі. Пісня чотири п'ять нуль.
Супер!
Давайте. Я думав, хотів онлайн заспівати в студії «Небесні привиди» кусочок приспіву.
О, а я... давайте відкладемо, зараз ми послухаємо.
Можна?
Звичайно.
Да?
Треба.
Прямо зараз?
Прямо зараз.
От я щось запропонував. Ну, давайте.
Давайте, так.
Заспіваємо, да?
Небесні привиди, на варті спокою завжди, небесні привиди, боронять сильними крильми, небесні привиди, живі герої серед нас, і перемоги час наближає повітряний ас.
Небесні
І перемоги час наближає повітряний ас.
Ура! Гурт «AVIATOR» на радіо П.О.Р.Ш.
Ексклюзивно.
Ми поговорили вже про пісні, про альбом, і в мене виникло питання, а, чи є у вас якась улюблена пісня, яка вам з альбому найбільше подобається? Ваша фаворитка?
О, та всі пісні, в принципі, кожна по-своєму актуальна і, е, і народж...
І народжена в емоціях, да, в тому моменті, тому важко виділити.
Просто, знаєш, як то і, і кожного щодня це може мінятися від настрою. Знаєш, от сьогодні хочеться більш е, чогось такого ліричного, подобається там у нас «Лагідний сон» є пісня. Дуже е, хочеться якогось драйву, у нас є пісня «Сонце». І, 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 і там хочеться позитиву, хочеться чотири п'ять нуль співати.
Угу.
Е, тут проснувся, почув гімн України о шостій ранку, я про Діму, він, він раніше встає просто. І йому хочеться країну включити. І от, от така якась історія. Улюбленої пісні прям от такої, е, ну, вони всі улюблені, і виділити якусь одну дуже важко.
Вони всі у вас просто улюблені.
Це все залежить від настрою.
А дивіться, я вам таку ситуацію, от е, через тиждень у вас концерт на стадіоні, і е, ви запрошуєте артистів, гостей, які будуть також виступати на вашому концерті. Кого би ви хотіли там побачити?
Артистів?
Ух,
Артистів, так.
А наш сольний концерт на стадіоні?
ну...
Так.
Олімпійському ти маєш на увазі?
Ну, звичайно.
А, е,
Ну, враховуючи, що ми давно вже, всі наші колеги давно нічого такого великого не робили, то я думаю, що це ми би зробили з цього просто фестиваль, якийсь Авіатор-фест, і просто би кожному дали двохденний такий марафон, і кожному дали би сорок п'ять хвилин.
Угу.
можливість виступити, показати свою творчість.
Да, і, і це би було, напевно, дуже прикольно.
От. А так, що стосується великого концерту, ну це дійсно, це, напевне, е, ти про розігрів чи про...
Е, взагалі, про,
Про колаби?
Про, просто, просто колаборація на даний момент ми зараз поки в пошуках, ти знаєш, як воно має все співпасти.
е, про колаборації, про... Угу.
Пісня, артист, знайомство. І тому все залежить від часу, від моменту, від вібрації.
Від вібрацій.
Ми маємо відчути один одного. Тому що, так, знаєш, зараз сказати, з ким би ти хотів заспівати, ну, це пальцем в небо, знаєш, ну...
Можливо, з молодими артистами зараз їх.
Так, дійсно, хотілося б з молодими артистами. Нам, молодим, хотілося б так само з молодими.
З молодими артистами зараз.
Ще з молодшими.
<laughs> Ще з молодшими, да.
<laughs>
Ось, тому, ну, виділяти когось важко, але все по ситуації. І якщо б вже з кимось колабу записали, то би дійсно на концерті великому би виконали.
Угу.
А так от Діма про фестиваль дуже класну ідею підкинув. Е, і, да, прям захотілося.
А, а у вас поки не плану-, не планується колаборація з іншими артистами?
Поки ні.
Все.
Ми про це, ну так, між пальців ми думаємо, підшукуємо, роздивляємося, саме молоді імена, але поки що так, щоб конкретика була, що от уже ця людина, ми з нею там узгодили там пісню і так далі, то такого, поки, наразі такого немає.
Угу. Е, на завершення нашої програми я би хотіла вас запитати, що б ви порадили початківцям-артистам у музичній сфері, які мріють стати успішними артистами?
Ну, в першу чергу, займатися музикою. Це основна, якби, ну, основ, основа е, творчості – це все-таки розуміти музику, відчувати музику. Це перше, що.
Розвивати смак, музичний смак, візуальний смак, дивитися, ну, якісне кіно, тобто там топ, там якихось там топ двісті п'ятдесят, концерти кумирів, концерти не кумирів, а просто відомих зірок, які вважаються у світі визнаними, навіть якщо вони вам не подобаються, да, все одно дивитися, розуміти, аналізувати, чому саме такий концерт, чому саме ця людина зараз популярна.
Так, так. Концерти. Впитувати в себе, впитувати в себе.
І таким чином, ну, тобто займатися самоосвітою, тому що творчість – це завжди результат того, що ти через себе пропустив. От якщо ти пропустив через себе якісну інформацію, то на виході ти видав якісний твір.
Угу.
Якщо ти випустив, пропустив через себе якесь таке шлакоподібне, то відповідно і, ну, і творчість у таких людей народжується, на жаль, така.
Якось мені хочеться додати до, до всього, напевно, слухати себе.
Е,
Слухати себе,
Це
і
свій, свій
обов'язково.
внутрішній світ.
внутрішній, да, голос, який тобі підказує слухати.
Так.
Тому що поряд буде багато порадників, які будуть тобі казати, це туди, це не туди, і да.
І добрі, і скриті заздрісники, тому приховані. Тому, да, обов'язково інтуїція.
Слухати себе десь. А саме головне – це вірити. Вірити в себе і в, в те, що все получиться. Рано чи пізно все получиться, якщо йти і не звертати з шляху. Це на, ну, я на собі перевірив, Діма може, може за себе сказати. І це дійсно працює. Я колись маленьким, юним, в п'ятнадцять років повірив в мрію, приїхав у Київ, чуть пізніше, але я вірив в те, що я приїду в Київ і я стану артистом. На мене всі так дивилися, ну, але я довго і багато працював для цього.
Багато працювати. Це важливо.
Дійсно, я ходив в музикальну школу, я вчив ноти, я все через себе пропускав цю всю творчу, скажімо так, хвилю.
Угу.
І я підготувався і, і ще зібрався психологічно, думками, що все має получитися, і віра в себе – це саме основне.
Вірити в себе і багато працювати.
Так, так, так.
Абсолютно.
Секрет простий. Тут не, не, ми не відкрили Америку, але просто люди чомусь над цим не задумуються. Всі думають, та, це все слова.
Думають візуалізувати вдома і
Знаєш, та, та,
Да,
все, все
та.
да, да.
здійсниться.
Такого не буває.
Намалювати дошку бажань і все, і, і сидіти <laughs> коло неї.
Друзі, гурт «AVIATOR» сьогодні в нас на Радіо Порш презентували свою пісню і говорили про, е, про творчість, про життя.
Життя.
Дякую вам за те, що ви прийшли сьогодні до нас. Дякую за круту творчість, яку ви робите.
Дякуємо.
Дякуємо вам за запрошення. Запрошуйте ще.
Звичайно.
Е- і
<laughs> Чекаємо до вас з новим релізом у нас на студії.
до зустрічі.